Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас у чарівний світ вечірньої казки.
Привіт, малята! Дуже рада, що ми знову з вами зустрілися.
Добрий вечір, малята.
Привіт, привіт, привіт усім малята. <laughs> Ну що, а, а ви вгадайте, що сьогодні я робив, а?
Ем, важко здогадатися, але ти, кицику, напевно, сьогодні ходив на прогулянку.
А от і ні.
Ходив у театр?
Не вгадала.
А може, ходив до бібліотеки?
О, о, <laughs> а звідки, а звідки ти знав, Колю, а?
Я слідив за тобою.
То ти що? Таке не можна робити, а? Що?
Кицику, ти ходив до бібліотеки, а мене з собою не взяв. Ну, ти ж знаєш, як я люблю читати книжки.
О.
Я ж тебе брала.
Кицику, кицику.
Так, Юлю, <laughs> ти, ти книжки любиш читати і ходити до бібліотеки любиш, але я не міг тебе з собою взяти. Вибач, Юлю, тому що це була моя таємна місія. Я пробрався вночі до бібліотеки, заліз на дерево, на дах, потім спустився до читальної зали. Я хотів знайти там най-найстарішу книжку, тому що в ній заховано багато-багато мудрості. О!
І як знайшов?
Знайшов, ось вона. Мурмяу.
О, о, а що це тебе таке за книжка ти її сьогодні приніс? Розкажи нам про неї. Що це за книжечка?
О, це така книжка.
Про що вона?
Про що, про що? В ній зібрана вся-вся-вся історія і вся-вся-вся мудрість, яка тільки є на землі. О!
М, а мудрість кого? Котів чи людей?
М. Мудрість всіх-всіх і котів, і собачок, і звірей всіх, і всіх людей. Її зібрали тут, в одній книжці.
О.
О!
І ти багато вже прочитав там?
Тільки почав, тільки почав читати, але коли її прочитаю, я буду наймудріший кіт в світі.
Набрався мудрості? О.
Ось так.
О, ну ти коли прочитаєш, ти нам порадь, а ми, можливо, теж малята, ми прочитаємо, ну, якщо книжка цікава.
Мяу. Потім, потім будете приходити до мене за порадами, тому що я буду най-найрозумнішим.
М.
Угу.
Най- найрозумнішим котом.
Угу. Так, ну все, не заважайте, я вже буду читати. Так.
Е, що будемо читати? Ми зараз взагалі-то спілкуємося.
Ну, ну ви спілкуйтеся, а я буду читати.
Кицику.
Так.
Ну, кицику,
Ну що?
Кит.
ну, ну перестань читати, давай з нами поговоримо.
Але ж в книгах так багато мудрості, а?
От.
Ну, давай.
Про це ми знаємо, так, у книгах багато мудрості, та можна багато всього дізнатися.
Угу.
От, це дійсно так, правда, малята?
А ще в книгах зібрана вся-вся ця історія.
Так.
І коли ти прочитаєш, ти будеш знати, як створений світ, навіщо він створений, і, і все-все-все-все взагалі, отак.
Правда. А ви, малята, любите читати книжки?
Так.
Так, я дуже люблю.
А я взагалі люблю дуже-дуже сильно.
А які?
Читати книжки. А які так дійсно ви читаєте?
Які книжки? М?
Я люблю Про цю книжку та люблю про рукавичку, роблю, люблю я про Івасика Телесика і все.
О, бачиш, кицику, не один ти полюбив цю книжку, Коля теж її буде читати.
Угу. А ти, Юлю, Юлю, а ти що любиш читати, а?
А я полюбляю чарівник Смарагдового міста.
Ух ти, нічого собі.
Так, кицику.
А ти, Яно?
А я полюбляю читати казки, кицику. Да, щоб потім приходити і вам їх розповідати.
Казки. Українські народні.
А не тільки українські народні. Казок насправді дуже-дуже багато.
Угу.
І я вам скажу, що там дійсно вплетена мудрість людей, які її складали. І потім передали до нас сьогодні.
Угу. Тому, тому, малята, дуже корисно ходити до бібліотеки і читати книжки, правильно?
Так. Так, так.
А нас, а нас ще водять групою до бібліотеки. Ми там вибираємо книжки, які нам забажаються. І ще нам проводять лекції. Остання лекція в нас була про правила дорожнього руху.
Ну,
А що, і такі книжки є навіть, да? Про правила дорожнього руху.
звісно.
Ну так.
Кицику, книжок дуже багато, і вони на різну тематику. І, до речі, я вас таки хотіла запитати, а чи ви знаєте, як потрібно доглядати за книжкою? Як про неї піклуватися?
Добре, Яна, що ти нагадала.
Угу.
Я, коли книжка рветься, її підлівковою заклею.
А ти, кицику, що робиш?
А ви знаєте, а мене постійно бентежить це питання. Я дивлюся, книжки інколи трапляються такі порвані, помальовані.
Угу.
І я навіть не знаю, як це діти таке умудряються з ними робити, а?
Так. О, а ти, кицику, зараз скажи малятам про те, що такого не можна робити, і вони запам'ятають твої слова.
Я звернусь до малят.
Говори.
Малята, такого робити не можна. Правильно?
Правильно.
О.
Тепер вони тебе послухали, тепер вони запам'ятають цю інформацію і ніколи такого робити не будуть.
Угу.
А я пропоную зараз нам е, знову перейти до приємного і подивитися мультик. Що скажете?
Так, давайте. Я вже давно на, на нього чекаю.
А я так вже хочу дивитися.
Так, ну все, тоді ви дивіться
Тоді дивимося.
Так, давай.
мультика, а я буду, я буду читати книжку, так.
Ну, читай, читай.
Стій, крадію. Тримай його. Не пускати більше у ліс цього крадія. Не хвилюйся, Михайло Потапович. Він не повернеться. Чуєш?
Говорив я вам, говорив. Хто ж це такий? Кинутися хоче. Вибирає.
Рятуйтесь!
І як вас звуть? І навіщо прийшли?
Я Остромисл. Прибув сюди, аби навести лад. Не треба боятися. Я буду милостивим. Щось оцей Остромисл на нашого лиса схожий. Начебто він, і начебто й не він.
Та що ти? Та він тебе зараз зі всіма колючками проковтне.
Дійшло до мене, що у вас у лісі крадіжки почалися. З цим я покінчу. Крадіям від мене милості не дочекатися.
А що, шановна, у тебе, мабуть, і діточки є?
А як же, батечку, цілих троє.
Троє. І, певно, гарненькі.
Красені. Запевняю тебе, остромисл, такі кмітливі.
І здорові?
Здорові, гладкі, веселі.
Це добре. То ти приведи їх до мене вранці. Я їх з'їм.
Батечку.
Стривай, кума. Я допоможу твоїй біді. Слухай.
Ну що, малята, розповідайте, як вам мультфільм?
Дуже-дуже сподобався.
Та, мультфільм то цікавий, але ж книжка, книжка набагато цікавіша. Я коли її читаю, навіть у мене в голові мультики починаються.
А, дійсно, в голові та виникають такі сюжети, картинки, і от ти бачиш ці події, які описані.
Так, буває.
О, ну, це дуже добре, це означає, що ви читаєте дуже-дуже цікаву книжку.
Да-да-да. Угу.
От. Ну, що, дочитав ти, Кицику, вже книжечку?
Ну, ще одна сторіночка.
А, ще одна сторіночка?
Все, не жава- не заважайте, я читаю.
Ну, давай, ні, Кицику, давай тоді так. Ти прочитаєш її потім перед сном у ліжечку, а зараз ми тоді з малятами попрощаємося, так?
Угу.
Побажаємо їм солодких та казкових снів.
На добраніч, малята, солодких вам снів.
До побачення, малята.
Бувайте, бувайте, малята, до наступної зустрічі. Мяу!